Вітаю! Ви дивитесь щотижневий підсумковий випуск новин на RELIFE NEWS. З вами знову я, Юлія Грінченко. Далі нагадаю, чим жила громада останні сім днів. Підписуйтесь на наш YouTube канал та сторінки у соцмережах. Наприкінці квітня в Україні прокинулися змії, і люди знову стають жертвами укусів. Які види змій водяться в нашій місцевості і наскільки вони небезпечні, знає наша журналістка Наталія Шульгіна.
Через теплу погоду в Україні прокинулися змії. Великі скупчення плазунів почали помічати в різних регіонах. Перший у дві тисячі двадцять п'ятому році випадок укусу змії зафіксували на Закарпатті. Особливо багато плазунів у лісах, при дорогах та чагарниках.
На території Полтавської області мешкає всього шість видів змій. Серед них три види, а саме гадюка степова, гадюка звичайна і її підвид гадюка Нікольського, є отруйними, але не смертельно небезпечними для дорослої здорової людини. Варто під час перебування на природі вдягати відповідне взуття та відповідні штани для того, щоб змія в разі випадкового вашого контакту з нею не завдала вам шкоди, а ви не завдали шкоди їй. А найкращим рецептом для того, щоб не завдати шкоди ні вам, ні змії, є просто уникати її.
У Решетилівській громаді в цьому році звернень про укуси змій не фіксували.
Першочергово потрібно заспокоїти постраждалого, ем, е, забезпечити йому горизонтальне положення, ем, обробити рану антисептичним е, засобом і накласти ем, по можливості стерильну, е, не тугу пов'язку. І звернутися до медичного закладу.
За минулий рік в Україні зареєстровано двісті тридцять три звернення про медичну допомогу через укуси змій. Серед них п'ятдесят сім дітей. Це на двадцять вісім звернень більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році.
Як повідомила міський голова Решетилівської громади Оксана Дядюнова, алеї героїв з'являться у всіх старостатах громади. Нині тривають роботи з облаштування пам'ятного місця у селищі Покровське. Тут розмістять портрети чотирнадцяти загиблих земляків, проведуть озеленення та благоустрій території. Місце розташування обрали під час громадських слухань. У Покровському будують алею героїв. Усі роботи по облаштуванню пам'ятного місця виконують працівники комунального підприємства «Покровський комунгосп».
Роботи вже, як бачите, розпочаті.
Е, Зараз е, наразі в- облаштовуємо, встановлюємо тротуарні бордюри, будемо проводити отсипку гранотсевом і облаштування самої вже, так сказати, алеї. Алея матиме наступний вигляд. З однієї сторони будуть розташовані портрети, проведено озеленення, висаджені троянди. Е, З другої сторони в нас вже наявний парк.
На алеї розмістять чотирнадцять стендів з портретами загиблих захисників України родом з сіл Покровського старостату.
На загальних зборах разом з рідними загиблих було визначено, що алеї будуть розташовані і будуть продубльовані ще в старостатах, звісно, за бажанням рідних. На сьогоднішній день ми поступово, поетапно проводимо громадські слухання щодо місця облаштування, де саме визначаємо місце розташування і в яких старостатах саме буде розташована наша алея. На сьогоднішній день тривають роботи по виготовленню, облаштуванню в селі Покровському алеї слави наших героїв. Роботи всі виконуються нашими комунальними підприємствами.
По завершенню будівництва алея у селищі Покровське за стилем буде схожою на алею полеглих героїв у Решетилівці. З метою збереження пам'яті про загиблих військових у війні Росії проти України пропонуємо до вашої уваги відеоспогад про захисника родом з села Білоконів Володимира Пробийголову. Він був снайпером двадцять четвертої окремої штурмової бригади «Айдар». Загинув восьмого травня дві тисячі двадцять другого року. Володимир Пробийголова посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Тепер, як почалася повномасштабна війна, ми ж її з ним знову зустріли вдвох. Тому що я вийшла на двір, чую щось, наче бах. Ну, у нас ракетами просто бачка, вона летіла тут у нас. І тоді одна, і друга, і на Миргород тут взривалась, ми чули це. Я стою, пролетіла, чую бах, коли виходить він до мене. Каже, мамо, що це війна? Кажу, мабуть, синок, війна. Ми то зайшли, заключили телевізор. Вже ж появ, президент обізвався. І він сказав, я піду воювати, ти тепер мене не втримаєш, брат уже інвалід відвоював. Ну, мій же ж патріот зразу вийшов, я буду зразу стріляти, стріляю. І тоді от що вони в Кураху, в Покровське, зараз його забирати. А вийшли вони в штурмами, штур, штурмова ж бригада була, він як снайпер, штурмова бригада виходили. Ще ж тоді виїжджали на, на бойові завдання. От. А потім шостого числа, шостого травня він подзвонив мені, ми побалакали. Ну, таке враження було, наче він прощається зі мною. Тепер я б хотіла просто попросити в нього пробачення за все, що не додала, за те, що не змогла його захистити, закрити собою. Що не я там лежу, а він.
До міні-конференції «Еd Camp дві тисячі двадцять п'ять» у Решетилівці долучилися понад сто учасників. Решетилівський ліцей імені Івана Леонтьовича Олійника підготував масштабну різнопланову програму заходів за темою «Професійний старт, підтримка та можливості».
У Решетилівському ліцеї імені Івана Олійника пройшла регіональна міні-неконференція «Еd Camp Reshetylivka двадцять двадцять п'ять». Її тема – професійний старт, підтримка та можливості.
Цього року ми говоримо про професійну підтримку для учнів, саме старшокласників, адже дуже часто, що старшокласники, підлітки не можуть визначитися із майбутньою професією. Тому ми сьогодні викликали людей на дискусію, як ми, педагоги, можемо їм допомогти визначити цей професійний шлях, зробити крок у майбутнє з впевненістю.
На локаціях у ролі спікерів та експертів виступали вчителі ліцею, які працюють за програмою «Десайт Профтех», а також представники вищих навчальних закладів міста Полтава і інші запрошені гості. Учасники долучалися до експертних сесій і майстер-класів за власним інтересом. До міні-конференції «Еd Camp двадцять двадцять п'ять» у Решетилівці долучилися сто двадцять сім учасників, зокрема із Горішніх Плавнів, Миргорода, Полтави, Харкова, Зінькова, Лубен, Карлівки, а також Кіровоградщини.
Першого травня решетилівці святкували День міста, триста вісімдесят сьому річницю з дня першої писемної згадки. Вишивка, архітектура, історичні пам'ятки, талановиті люди, а можливо фонтани чи трояндові квітники. З чим у вас асоціюється Решетилівка?
Сьогодні, першого травня, відзначаємо День міста Решетилівка. триста вісімдесят сім років з дня першої писемної згадки.
Господь дарував Решетилівці майже чотирьохсотлітню історію. Кожне століття дарувало Решетилівську козацьку сотню, славну Решетилівську вівцю, яка уславила нашу Решетилівську, народні промисли, дуже багато звершень. Але я вважаю, найбільшим здобутком саме цієї решетилівської землі були і є люди. Талановиті, освічені, мужні, героїчні. Недаремно ми, ми обрали саме це місце, тому що це є центр, серце нашого е, міста. Сюди приходять містяни, сюди приходять гості нашого міста. І я надіюся, що зовсім скоро тут постане постать Охріма, козака Решетила, і він подивиться, яких здобутків досягло наше місто за чотирьохсотлітню історію.
першого травня Решетилівка відзначає День міста п'ятий рік поспіль. Ось які асоціації вона викликає у містян.
Комфортно, затишно, гарно.
Комфортно. Коли ми, е, ми, наприклад, їдемо в Полтаву, щоб там, я не знаю, По справам якимсь, да. І тут приїжджаємо додому, ти відпочиваєш, ти е, дійсно як поринаєш, ти приїхав додому.
З вишиванкою, з каштанами і з гарним настроєм.
Місто Решетилівка мене асоціюється з сонцем, бо це таке світле, гарне місто, і тут дуже добрі люди.
Вишивка, килимарство.
З вишивкою, з гарним настроєм, з гарними парками, сучасне містечко гарне.
З гарним містом. Тихим, поки тихим, спокійним.
Це моя батьківщина, кращі роки життя тут мої пройшли. Ну і найсамі яскравіші події, дітки, народження, кохання. Все саме краще відбулося тут.
У мене Решетилівка асоціюється, як сказала Надія Вікторівна, із вишивкою і з килимарством. І, певно, мало хто знає, що наша Решетилівка представлена в Організації Об'єднаних Націй.
Навіть у святкові дні кожен свідомий українець має пам'ятати, якою ціною процвітають наші міста.
Напередодні жителів Решетилівки пригощали традиційною українською шпундрою. Її приготували за рецептом матері Івана Котляревського з села Тутаки, нині Покровського старостату Решетилівської громади, а раніше Решетилівського повіту. Куштували улюблену страву Котляревського і наші журналісти. Далі дивіться, як це було смачно.
Ми будемо сьогодні використовувати свіженький бурячок із додаванням бурякового квасу.
У Решетилівці приготували традиційну українську страву – шпундра в рамках заходів до Дня міста.
Класична шпундра. Це потрібно нам свининка. Вона обов'язково, обов'язково в муці. Потрібно в муку її, потім обжарюємо її на великому вогні. Після свининки, звичайно, ми додаємо цибульку. Ну, без цибулі ніяк. Потім ми додаємо туди бурячок. Бурячок можна використовувати так, як і замочений, виквасений бурячок. От сьогодні ми замінили з буряковим квасом, я думаю, людям сподобалося. Ось такий рецепт нашої решетилівської класичної шпундри. Ось так.
Контролювали технологічний процес та пригощали гостей традиційною українською шпундрою кухарі аграрного ліцею.
Решетилівський професійний аграрний ліцей імені Івана Григоровича Боровенського – це не лише заклад освіти, це заклад, який є осередком збереження наших традицій. Наш ліцей став офіційним заявником у процесі включення елементу нематеріальної культурної спадщини культура приготування традиційної страви шпундра на Решетилівщині.
Гості заходу охоче смакували шпундру та брали рецепт.
Пробую перший раз. Дуже смачно, незвично. Незвично, але дуже смачно. І я так думаю, що я вдома спробую приготувати. Хай її сім'я поласує.
Куштую вперше, і враження цікаве таке, я такого точно ще не пробував. Смачненьке, солоденьке причому. Таке цікаве, цікаве.
Чи, можливо, от хотіли б приготувати вдома?
Більше скажу, да, тепер вже точно приготуємо. Так що зробимо, зробимо.
Цього дня у Решетилівці з'їли близько ста порцій шпундри.
Продовження теми Дня міста. У Решетилівці діє виставка «Таланти твої, Решетилівко». На відкриття події запросили іменитих майстрів нашої громади та людей, які лише починають прославляти місто своєю творчістю. Захід супроводжувався концертними номерами. Перед присутніми виступила решетилівський міський голова Оксана Дядюнова та інші запрошені гості. Пам'ятайте, що беззаперечно найбільша цінність нашого міста – це його мешканці. Талановиті, щирі, відважні, добрі й працьовиті. Саме завдяки вашим старанням, умілим рукам, натхненній праці місто наповнюється життям. На цьому я завершую випуск. Підписуйтесь на наші соцмережі та будьте в курсі актуальних новин.